Всім хай, сьогодні ми будемо грати як Гію Prison Obby. Це персонаж із аніме, і це буде таке, багато хто з вас знає, просто, типа, ігра побіг із тюрми. А це у його стилі. Вон, бачите, воно він. Це четвертий уровень. Так, дивіться, тут треба, воно зараз це четвертий уровень, як я казала. Ту кнопку нажать. А, ні, вона в мене вже нажата, бо я її нажимала перед цим. Я тепер тікти, ой. Ой, а чого він мене так радо замітив? Я ж навіть не пішла ще. Ой, ну ладно. Я думаю, ми втічем. Ой, дивіться, який він милий. Такий милий. Ой, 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 ой. Мені кажеться, чи він чуточку застряг. Ось сюди, дивіться. О, дивіться, я йому допомагаю. Ой. Ой. Ну зато не застряла тепер. Тепер все легше. А чого він так повільно йде? Типу вдячний мені? Чи він мене не бачить? Ну ладно, давайте далі йти. Ось сюди от. Уї, вентиляція. Так. Тут у нас хто зна чого Кокушібо стоїть. Так, а тут ми покопати, типа, підкоп, проход, якось так. Ой, куди ми падаємо? О, гляньте, гляньте, тут пропонуються скіни. Скіни всяких аніме персонажів. Тут от Шінобу і Незуко. Ні, ну я хочу такий з Незуко, він такий красивий. Ну ладно, не будемо задивлюватися, а лучше підемо далі. Ой! Як я казала, не будемо задивлюватися, а лучше підемо далі. І ніяку рекламу нам тут не треба. Так, хорошо, дивіться, тут далі треба проходити отако. Типа, не можна ступати туди. Все. Тепер тут якийсь мостик. Опа. Ой, зазвичай такі доски ламаються. Ой, і такі. Да, вона рів поламалась. Ну ладно, йдемо далі. Це восьмий уровень вже чи як його. Так, ну тут, конечно, не очень. Не очень легко, скажем так. Опа. Опа. Все, ми змогли, дивіться. Ой. Така стя летить. Ну, я понял, я знаю. Я знаю цей уровень, не знаю. Сюда. Ну все. Раніше я грала від першого лиця, зараз я хочу трохи пограти. Ну, не від першого лиця, а тако просто. Ой. Все, дивіться, ми вже і цей уровень пройшли, так скажем. Так. Ви що тут? Не поняла. Ладно, дивіться. Опа. Тут ще один уровень. І це у нас Танджиро. Це нас сторожить тут Танджиро, я так поняла, да? Типа нам надо, я знаю, що тут робити, вроде би, сюди треба бігти. Але він нас вже побачив. Ой, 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 ой. Треба цю штуку нажать. Штука, нажимайся, ё-моё.
Фух, тепер куди? А, сюди, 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 сюди. <clears throat> Це наше спасіння. Уй! Все. Все, дивіться, він просто розвернувся і пішов. Ого. Тут така лестница, скажем, не очень якісна. Є дирочки такі, ну ладно. Це ж цікаво, да? <laughs> Ну, так, дивіться, а що тут? <clears throat> У нас тут пуста комната. Значить, давайте підемо сюди. Це нам треба сюди піднятись. Давайте. Піднімаємось. Ну, піднімайся. А, все. Так, що тут робити, я не розумію. Ой, а що це? А то. А, давайте цю штуку нам треба. Гляньте. Тут якась персонажка. Ну, коротше, якась дівчинка, і в неї скін і нік. А ну, не нік, а скін Міцурі, гляньте. <gasps> Це так прикольно. Я в шокі. Ладно, ладно, давайте дальше проходить. Сюда. Уй. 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 Це, як на мене, із попередніх самий легший уровень. А що там дальше? Так. Пано. Ну ладно, давайте сюди підемо. Так, дивіться, тут у нас пропонуються скини Доуми, скини Акази, і скини кукли із ігри в кальмара. Ого. Ну ладно, давайте далі підемо. Так, куди нам? Так, сюди я. Як я знаю по пам'яті, нам треба сюди. Давайте. Ой, ой. Та ой, ё-моё. Берися. Так, так, реклама. Все, дивіться. Сюди. Хоп, хоп, хоп. Ну а перед цим хочу порекомендувати вам мій телеграм-канал. Там будуть публікуватися всі новини щодо мого каналу і т.д. Посилання на нього в шапці профіля. Удачі! Так, давайте, нам треба оцю штуку відкрити. Ой, та ну драбина. Оцю вентиляцію. Тепер ось сюди. Дивно. Я не думала, що це вийде з першої попытки. Ладно. Так, тут нас типа односить. Нам треба якось. Ой-ой-ой. Так, давайте це проходити від першого лиця. Мені кажеться, так буде легше. Так, давайте спробуємо ще раз. Давайте, тут уже якась дівчинка біля мене. І тут такі поворотики різкі. Ну, не різкі, я б сказала. А просто поворотики. Ну, як на мене, це доволі легко. Але прикол, що тут можна отако стрибнути, отут, як іти, і тебе однесе хто зна куди.
Ну, так, дивіться, тут дівчинка переді мною йде. І. О, я знаю цей уровень. Ну, в принципі, тут я. І видертись важко. Я проіграла на секундочку, але не проіграла, бо, <laughs> ну, звісно. Ой, а як сюди видертись? А як сюди видертись? Ну, я поняла, нам надо сюди, типа. Ой. Фух, по трубах лазить це не моє, видно. Ой, ой. А! Та що це за невозможний уровень, ё-моё? Для мене це важко, якщо чесно. Опа, давайте сюди підемо. І сюди. О, дивіться, получается. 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 Ой, а куди дальше? А, понял. Все, дивіться, тут нам надо. Ага, ось тут такі труби, із них іде дим, не можна потрапляти на дим. І нам треба їх. І перву цю клавішу, <laughs> яка виключає одну із них, ось цьому, я її бачу. Опа, та сама дівчинка. Уї! І ось друга клавіша. Я не знаю, як я б так прям точно попала, куди треба було стрибнути. Ну нічого. Ну, не нічого, це хорошо. В принципі. Так. І ось третє, фінальне, скажем так. Все, нам надо сюда залазить. Давайте. Да, ми виключили всі, як бачите. І тепер можемо спокійно передвигатися далі. Ой. Так, передвигаємося далі. Сюди. Та дівчинка мене вже випереджає. Ну я постійно падаю, це важко вообще для мене, не знаю. Не знаю чого. На початку було легко. Легкотня була чисто. Ну ладно. Вже нема смисла про це балакати, бо я пройшла вже цей уровень, можна так сказати. Ой. Так, ой, куди нас односить? А! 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 А. Нам треба далі, нам треба стрибати, типу. Ой, ну ладно, конечно. Ну ладно. Тепер я вже знаю, яка неочікуванка нас тут жде. Уй. Уй. Давайте ми тако прям. Уй. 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 Все, дивіться, ми пройшли і цей уровень. Дивіться, ми вже на 18 уровні. Ой, куди тут? Наша? Кажется, я поняла, що робити. Давайте. Ой, не туди, не туди, а сюди. Все, дивіться, ми змогли. Тепер йдемо далі. Що тут у нас далі? Так, в принципі. Так, а тут у нас таке саме, тільки. У-у-у, я поняла все, я все поняла. Так, але на сьогодні все. І всім па-па. Как би так, але якщо хочете, я зроблю частину 2 і именно з цього моменту, де я зупинилась на цьому етапі. Тому підписуйтесь, ставляйте лайки ось. Всім пока! Па-па!